Друзі, привіт! Я Оля, я практикуючий астролог, і сьогодні ми будемо говорити про серпень місяць, яким він буде. дев'ятого серпня буде повня у Водолії, двадцять третього серпня новолуння у самому початку Діви. До дванадцятого серпня Меркурій ще буде ретроградним, тому початок місяця може бути непередбачуваним. У серпні формується багато фігур, конфігурацій, але одна така рідка і найсильніша – це великий тригон, великий повітряний тригон. Що він активує? Активує енергію, активує дію і активує нові такі технології, трансформацію. У цьому відео я розповім, як ці астроподії вплинуть на кожен знак зодіаку і як найкраще все це використати. Ну що ж, тоді давайте розберемося, що таке взагалі повня у Водолії. Повня – це коли сонце і місяць знаходяться в опозиції, один напроти одного. І це момент завжди кульмінації, завершення або підсумок якийсь, якихось дій. Сонце знаходиться у Леві, місяць знаходиться у Водолії. Це таке противостояння, коли Лев хоче бути я, хоче сіяти, а Водолій трішечки зупиняє і каже: давай подивимось, давай більш розширимо свої кордони. Що ж, давайте тоді розберемося, що таке повня. Повня – це момент кульмінації, момент завершення, коли якісь дії доходять до піку та розкриваються. А вже двадцять третього серпня у нас новий місяць на початку Діви. Новий місяць – це щось нове, це оновлення, це новий старт. А якщо звернути увагу, що це цей новий місяць у Діві, то це зв'язок із здоров'ям, з порядком, якоюсь чіткостю та структурою, тому що це Діва. Цей новий місяць робить квадрат на Уран. Діва, яка прагне порядку, прагне чистоти, спокою, здоров'я, робить квадратуру, негармонійний аспект до Урану, який свобода, щось революційне, щось перевернути, що в Близнюках, пов'язане з інформацією. Що це значить? Цей новий місяць, який робить квадрат до Урана, може програтися як оновлення, але до яких ви не були готові. Ви готувалися до одного, а програється зовсім по-іншому, зовсім різко, так, як не очікували. Що ж значить такий новий місяць, який робить квадратуру до Урана? Це нові початки можуть різко змінитися, бути через мотивацію, треба буде зробити зусилля, тому що Уран – це різкі зміни. Тому будьте готові до змін, але які неочікувані, які непередбачувані. Великий тригон – це конфігурація, коли планети формують між собою гармонійні аспекти. В даному випадку це Марс, Плутон і Уран. І всі ці знаки у повітрі.
Повітряні стихії, тобто повітряний тригон. Що це означає? Марс знаходиться у Терезах. Це дія через партнерство, дія через дипломатію. Уран знаходиться у Близнюках. Це прорив, це інсайт, який пов'язаний з комунікацією, інформацією. І Плутон у Водолії – це трансформація через нові технології. Щось нове, щось блискуче, щось таке дуже сучасне. І коли ці планети з'єднуються у великий тригон, то дія, трансформація та інтуїція працюють водночас. І якщо знати, які будинки зачіпають ці планети, де утворюється цей великий тригон, це можна використати в тій сфері, яка підсвічує. Зараз я розповіла загальну картину серпня, але ж ми з вами знаємо, що кожен знак проживає це по-своєму. Тому давайте я розповім, як проживе це кожен знак зодіака цей місяць. Зараз я розповіла загальну картину серпня, але ми ж з вами знаємо, що кожен знак зодіаку проживає це по-своєму. Тому вперед зараз буду розповідати про кожен знак зодіака. Слухаємо прогноз по знаку Сонця та знаку асценденту. Разом вони дають більш повну картину. Овни. Повня в одинадцятому будинку. Це що? Це кульмінація у соціальних зв'язках, це кульмінація у дружніх стосунках. Можливо, хтось із дружнього оточення залишить вас, чи ви зробите для для чи ви зробите для себе такі підсумки, що треба з кимось попрощатися із дружнього кола. Новий місяць у Овнів у шостому будинку. Це новий старт у рутині, у роботі або у здоров'ї. Можливо, ви захочете змінити роботу, оновити або щось оновити на робочому столі, робочому місці. І це такий час, коли а, треба піклуватися про своє здоров'я. Ваше тіло може вимагати якихось змін, тому зверніть увагу. Меркурій, який ретроградний, буде ходити по вашому п'ятому будинку, це тема любовних стосунків, тема якихось проєктів, які ви раніше починали, якісь творчі проєкти, і зараз будете продовжувати, або старі коханці <laughs> до вас повертаються. Венера у Раці буде ходити по вашому четвертому будинку. Це активує теми родини, сім'ї, і вам, напевно, захочеться щось гарне купити вдома або більше турботи приділити своїм рідним. Тому що Венера – це планета любві та грошей. Тому Марс може створювати суперечки, якийсь накал і якісь сварки. Тому Будьте обережні, давайте все зробимо на дипломатичному <laughs> рівні, будемо домовлятися. Телець. Повня у десятому будинку. Що це значить? Це кульмінація, підсумок у вашій кар'єрі, у статусі або вашому авторитеті. Якщо у вас були думки змінити напрямок своєї кар'єри, то це влучний момент. Новий місяць у п'ятому будинку. Це новий старт, новий старт у темі кохання, новий старт у темі якоїсь творчості або творчих проєктів. Можливо, ви захочете навчитися чомусь новому. Тож вперед. Меркурій ретро буде ходити по четвертому будинку, і він може змусити тебе повернутися до тем, які пов'язані з нерухомістю, з якимись документами пов'язані на, на дім. Тому будьте уважні, тому що в ретро Меркурії нічого не треба нового підписувати або починати. Але продовжувати старі теми, які стосуються вашої сім'ї, будь ласка. Венера буде ходити по третьому будинку і е, давати таку ніжність вашим словам, якусь ніжність у стосунках з е, ближчими родичами, е, можливо, якісь переписки, можливо, якесь знайомство буде е, по інтернету або через переписку. Тому, тельці, у вас такий влучний шанс познайомитися з кимось онлайн. Далі Марс у Терезах буде ходити по вашому шостому будинку. Це будинок здоров'я та рутини. Як ми знаємо, Марс – це планета активних дій, тому треба звернути увагу на своє здоров'я, особливо це нирки, це шкіра, можуть бути висипання або якась, якісь алергічні реакції, і це поперек. Близнюки. Повня у дев'ятому будинку. Буде підсвічені теми, або буде кульмінація у цих темах, які пов'язані з подорожами, з навчанням, з вищою освітою, або якісь юридичні дела, судові справи можуть набути якусь кульмінацію або завершення. Новий місяць буде у четвертому будинку. Це може означати, що ви переїдете або зміните місце проживання, або купите нерухомість. Це дуже таки класне повня, але пам'ятаємо, що вона дає квадрат на Уран, тому можуть бути зміни непередбачувані. Ви можете переїхати, не очікуючи цього. Меркурій ретроградно буде ходити по вашому третьому будинку. Це момент, коли старі контакти, старі комунікації треба буде переглянути. Ближче родичі або сусіди можуть, можуть також нагадати за себе, тому чекайте. Венера буде ходити по другому будинку, будинку грошей. Венера буде ходити по другому будинку. Це гарний момент переосмислити свої фінанси, зробити перерахунок або щось купити. Вам сто відсотків захочеться щось купити і себе порадувати. Марс буде ходити по п'ятому будинку, і він принесе таку активність, дії, які будуть пов'язані з творчістю, з коханням та навіть з дітьми. Але також він може дати трошки таких суперечок, тому будьте уважні, не треба вестись на все це і наповнюйтесь діями, які ведуть до кохання та якихось творчих дій. Раки. Емоційні раки. <laughs> Повня буде у восьмому будинку, будинку трансформації, будинку грошей та чужих ресурсів. Тому треба звернути увагу, що буде підсумок, буде кульмінація в цих сферах. Може, ви отримаєте спадщину, або вам треба буде продовжити якесь своє страхування, або може бути якісь підсумки у інтимній сфері, у інтимних стосунках. У цей період ви можете пережити таку значущу трансформацію. Новий місяць у Діві і буде в третьому будинку. Це нове навчання може бути, це нові, нові поїздки, нові комунікації. Також це чудовий момент для того, щоб почати якісь нові виступи або щось нове спланувати у соцмережах. Ретро Меркурій буде ходити по другому будинку, і це означає, що може треба повернутися до старих проєктів, які приносили вам гроші. Венера у першому будинку – це дуже класно. Цей період ви будете надзвичайно гарними, тому що Венера, коли йде по першому будинку, особливо у раку, в знаку, де вона любить знаходитися, це дає таку привабливість, і всі навколо будуть це помічати. Ви захочете щось змінити в собі, бути чарівнішою. Коли Марс йде по четвертому будинку, це зміни в родині або у сім'ї. Тому треба бути обережним, він може спровокувати конфлікти. Леви. Ця повня надає енергію твоїм партнерським стосункам, тому що вона буде у сьомому будинку. Це період, коли підсвічуються теми стосунків, це кульмінація у стосунків, може бути завершення стосунків. Тому будьте готові, що ви захочете завершити, а що взяти далі. Новий місяць у другому будинку. Нове джерело доходу. Можливо, ти захочеш щось змінити у своєму, в своїй фінансовій системі і оновити її. Ретро Меркурій буде ходити по першому будинку. Це означає, що буде бажання повернутися до якихось, можливо, старих проєктів, а можливо, змінити зовнішність, яка була раніше. Тому вперед це можна зробити. Венера у дванадцятому будинку. А в цей час вона підштовхує до таких емоційних внутрішніх змін. Це Момент переосмислення, момент, коли хочеться бути наодинці з собою. Але ще Венера у дванадцятому будинку може активувати теми такої таємного кохання, таємних стосунків. Марс буде ходити по третьому будинку, і це тема комунікації. Він може сприяти таким активним діям у комунікації, у спілкуванні, але будьте уважні, тому що може бути ваше спілкування трохи різке і не всі, не всі це зрозуміють. Тому контролюємо, балансуємо. Діви. Повня у шостому будинку. Рутина, здоров'я, це кульмінація, це якесь завершення. Можливо, ви звільнитесь з роботи, захочете щось змінити, але цей час треба приділити увагу здоров'ю, тому що повня дає про себе знати. Тому, діви, своє здоров'я, своє робоче місце, свою рутину треба контролювати. Можливо, менше працювати, тому що це буде сказуватися на вашому здоров'ї. Новий місяць у вашому першому будинку, і це оновлення себе, оновлення стосунків. Це дуже класний момент, щоб зробити нові цілі для себе. Меркурій по дванадцятому будинку, і він підштовхує передивитись свої внутрішні моменти, свої, свою підсвідомість. Але, але це не назавжди, це тільки на період ретро Меркурія. Венера по одинадцятому будинку, і вона буде давати чарівність у твоїх відносинах з друзями, з однодумцями або у колективі. Терези. Повня у п'ятому будинку, тому треба приділити увагу темі стосунків, темі творчості і темі дітей. Повня у п'ятому будинку підштовхує підбити підсумки у цих сферах. Новий місяць у дванадцятому будинку. Це початок якоїсь своєї справи, але справи, яка за кулісами, яка таємна, яка трохи така скрита. Можливо, ви будете працювати над своєю підсвідомістю, а можливо, ви захочете оновити себе ментально, внутрішньо і записатися або на йогу, або на консультацію до психолога. І це буде такий якийсь новий етап у вашому житті, який сформувала це, цей новий місяць. Ретро Меркурій буде у одинадцятому будинку, тому можуть повернутися всі теми, які пов'язані з друзями, з однодумцями і які будуть потребувати перевірки. Венера у десятому будинку. В професійній сфері ви можете відчути потребу у більш емоційної такій відданості своїй справі. А також Венера по десятому будинку може давати якісь стосунки з керівництвом. А може, ваш керівник вам сподобається як особа протилежної статі.
Марс буде ходити по першому будинку. Це такі активні дії, які пов'язані з вами або з партнером. Це ваше особисте поле бою, тому що Марс у першому домі надає більше впевненості, більше дій, але також він більше дає і провокації. Тому релакс, спокійно і намагаємось себе контролювати. Коли Марс по першому будинку, ви завжди готові діяти, але треба створити цей баланс, щоб ваші дії були не занадто, і люди це не сприймали як якусь агресію або якусь домінантність над ними. Скорпіони. Повня у четвертому будинку. Це може бути кульмінацією у родинних стосунках. Це може вас підштовхнути для того, щоб змінити щось у своєму домі, у своєму просторі, або змінити місце проживання, переїхати. Новий місяць у Діві, він буде у одинадцятому будинку. Це новий колектив, нові друзі, це нові проекти, якісь робочі, які пов'язані з вашими однодумцями або з вашими друзями. А це влучний момент, щоб зацікавитись якимось новими ідеями, новими проектами або зробити щось гарне, нове у соцмережі. Меркурій ретроградно буде ходити по десятому будинку, і це питання кар'єри або репутації, які треба буде переглянути. Також керівництво може повернути тебе до проєктів, якими ти займався раніше. Венера ходитиме по дев'ятому будинку. Це можуть бути приємні мандрівки, це може бути е, якесь навчання, яке дуже, яке буде приносити задоволення. Коли Венера ходить по дев'ятому будинку, це емоційний підхід до е, сфери освіти, подорожей або розширення горизонтів. Це також гарний час для кохання через пізнання нового світу. Марс у Терезах буде ходити по дванадцятому будинку. І він буде вказувати на такі таємні конфлікти, на конфлікти з ворогами, яких ми не бачимо, або на конфлікти зі своєю підсвідомістю. Це такий момент, коли можемо навіть відчувати себе погано. Марс по дванадцятому будинку – це час, коли треба дуже уважно приділити увагу своєму здоров'ю. В цей період навіть можна потрапити у лікарню або бути якісь оперативні втручання, тому будьте дуже уважні. Стрільці. Повня у третьому будинку. Це така кульмінація і завершення справ, які стосуються освіти, справ, які стосуються якогось навчання або поїздок. Повня активує вашу соціальну активність, вашу комунікацію та стосунки з родичами або близьким оточенням. Підсвітить вам теми, на які треба звернути увагу. Ви зрозумієте і побачите те, що раніше було недосягаєме вам. Новий місяць у десятому будинку. Це щось нове, оновлення, пов'язане з реалізацією. Так, новий місяць, новий місяць у десятому будинку. Це новий старт у професійній сфері, це новий старт у репутації, у статусі. Це може бути новий виток у кар'єрі, а також це може бути новий статус у ваших стосунках. Можливо, хтось одружиться, можливо, хтось зробить пропозицію. Меркурій, який буде ходити по дев'ятому будинку, активує теми подорожі, теми освіти, якісь теми юридичних моментів. До вас можуть повернутися старі роздуми, старі ідеї про те, куди ви хочете поїхати подорожувати, або якісь ідеї про навчання, котрі були раніше, але прийшли зараз. Венера тут може вказувати на більш таке глибинне з'єднання з партнером, а також може вказувати на якісь прибутки, якісь гарні моменти від партнера, які пов'язані з грошима. Коли Венера ходить по восьмому будинку, це гарний час убрати всі бар'єри та трансформувати у нові стосунки, більш ближчі, більш довірливі. Марс буде ходити по одинадцятому будинку. Це така енергія, яка дасть створити нові проекти, нові соціальні проекти. Марс по одинадцятому будинку дає дуже гарний шанс для того, щоб спільними зусиллями створити гарний проект, діяти і направляти його на гарний результат. Козероги. Повня у другому будинку. Фінанси, власні ресурси, кошти. В цей час ви будете підбивати підсумки. Можливо, доведеться переосмислити свої фінанси та сферу заробітку. Повня вам підсвітить саме ці моменти. Новий місяць буде у дев'ятому будинку. Це нове навчання, нові подорожі, нові плани, які будуть стосуватися розширення горизонтів. Це дуже влучний час трошки пофілософствувати. Це дуже такий влучний час, щоб поставити собі нові цілі та бути в ресурсі. Меркурій, який буде ходити по восьмому будинку, це період перегляду своїх фінансів, але не власних, а фінансів інших людей, ресурсів інших людей. Може повернутися, повернути вам якісь борги, може теми банків, кредитів теж повернутися, тому уважно. І як, до речі, я казала у попередньому відео про ретро-Меркурій, коли він по восьмому будинку, не треба <laughs> давати в борг, тому що не повернуть або дуже довго будуть повертати. А Венера по сьомому будинку. Це тема стосунків, взаємовідносин. А коли Венера йде по сьомому будинку, це класний час, щоб налагодити стосунки, придати їм більше романтичності. В цей період ділові партнери можуть бути більш лояльними, ви для них будете казатись чарівними і йти на контакт. Марс по десятому будинку, і це активується тема кар'єри. Буде багато дій, буде багато бажання діяти, але треба теж трошки себе контролювати, тому що можуть бути якісь скандали, сперечання з керівництвом. Треба все балансувати і спокійно висловлювати свою думку і свої дії. Водолії. Повня у першому будинку. Ця повня надає вам сили для такої внутрішньої трансформації. Не бійтеся в цей період щось завершити, з чимось е, попрощатися. Це дуже гарний момент. Це зайве, все, що заважає, просто виконати і відмовитися. Новий місяць буде у восьмому будинку, і це запускає теми підсвідомості, трансформації чужих ресурсів, ресурсів партнера. В цій темі буде у вас оновлення. Це також момент, коли можете відчувати таку трансформацію на глибинному рівні у темі стосунків. Меркурій, який буде ходити по сьомому будинку, активує тему повернення <laughs> колишніх партнерів або колишніх стосунків. Тому минулі відносини можуть несе, можуть нагадати за себе. Венера буде ходити по шостому будинку, і це такий час любові, турботи про себе, про своє здоров'я, про свою робочу атмосферу. Венера вам так запрограмує такий гарний час, коли піклування про себе буде з задоволенням. Венера по шостому будинку – це гарний час приділити увагу собі з любов'ю, приділити увагу своїй рутині та праці також з великою любов'ю та віддачею. Марс у дев'ятому будинку, і він спонукає до активних дій у пошуку знань, активних дій у пошуках свого пізнання цього світу. Варто наважитись на нові проекти, які будуть відкривати вам нові культури, нові знання та нові, напевно, може навіть і народи. Риби. Повня у дванадцятому будинку. Це особливий момент, коли треба завершити. Завершити те, що вам заважає, те, що вас вводить у страх. Важливо слухати свою інтуїцію та направляти її у нужний темп, щоб попрощатися з тим, що не працює, і те, що вас турбує і бентежить. Новий місяць у сьомому будинку, будинку стосунків. Коли ви на повню попрощаєтесь зі всіма, що вас не влаштовує, новий місяць вам дає нові стосунки. Це вдалий час, щоб з кимось познайомитися або створити якийсь робочий проєкт. Тому, рибки, давайте інтуїцію на повну і вперед. Меркурій буде ходити по шостому будинку, і він підказує, де треба переглянути свою рутину, свою роботу та здоров'я. І це також гарний момент для перевірки звичок, які вже не працюють, енергія, яка вже не працює. Це також гарний момент для перевірки звичок, які не працюють і які заважають ефективності. Венера буде ходити по п'ятому будинку, і вона додає ніжності, вона додає любові у сфері стосунків з людьми, яких ми любимо, у творчості та у відносинах з дітьми. Можна зробити якісь проекти, направлені на любов, можна зробити приємно своїм дітям, своїм коханим людям, тому що Венера це буде, Венера буде цьому сприяти. Марс у рибок буде ходити по восьмому будинку, будинку трансформації, будинку інтиму та чужих ресурсів. Він буде спонукати надії, які пов'язані з цим будинком. Тому не бійтеся ризикувати, не бійтеся змінювати якісь моменти у своєму інтимному житті, не бійтеся приймати ризики або переходити через якісь важкі моменти, бо це буде ваш крок уперед. Нехай серпень вам принесе ясність та підтримку. Проживіть цей місяць з любов'ю, з прийняттям та натхненням, і Всесвіт відповість вам любов'ю. Підписуйтесь, залишайте коментарі та до нових зустрічей!